Так, що в нас? Коротше, сьогодні невеличка поломка. Відкрутилось на ленті дві гаєчки, це що тримають прути. І отак, коротше, прута завернуло. Зараз ці дві гаєчки відкручу, порівняю і поставлю назад, коротше. Так, чуть-чуть підровняли, але ще пробуємо накручувати.
Так, самозажим. Ключик.
Ключик.
Давай.
Пробуємо. Должно піти. Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, сьогодні вибираємо картопельку в дяді Толі. Домовилися вчора, позвонив, каже, треба вибрати. Кажу, зробимо. Наш китайський дракончик на бойовому ходу, трохи приболів, звісно, зараз чути по голосу, але нічого, треба роботу зробити, поки вихідний. Картоплі дуже багато. Мішків, я думаю, видно. Нам там покажу, скільки картоплі.
Отдельно, тоді червона, то не у нас разом. Та вместо, а та вместо буде отдельно.
Ось стільки його картоплі. Ще залишилась десь третя частина. Бачите, і, і поломка встигла получиться. Ну, нічого, поки зробив. Поки зробив, ходить, але тату набрав, зараз десь має підвести два болтика з гаєчками і устраним це все діло, зробимо нормально. Дядь Толя конем приїхав. Пасеться. Нормально в нього життя у коня собі пасеться стоїть. Нам би так. І отак от працюємо. Так що, погнали.
Так, приїхав в наш сервісний центр. Буде ремонтик невеличкий. Два ключики на десять взяв. Тут така система.
Тут такі болти, треба отверточку взяти.
Є в тебе?
Ну, конечно.
Все є. Все в Волжанці є. Зараз тато зробить бистренько. І будемо далі робити роботу. Таке трохи берізку, звісно, підбиває. Але нічого, так працює нормально. Тут такі зірочки, ці що підтрушують, да, чи як вони називаються? З цієї сторони і з цієї сторони.
А, біжи на плоску. Ладно, я сам.
Так, ось такий сервіс, і отвертки, і плоскогубчики, все є.
Вот это.
Так, ось отак болтика цього зігнуло.
Ставимо другого. Гаєчку нажали.
Нового.
Да, плоскенького. Гаєчку дай сюди.
Сервіс працює серйозно.
Так, все. Ключик. Далі подтягуй. Ключик.
Дядя Толя, декілька коментарів для підписників. Врожай як в цьому році у вас? Мішків багато, да?
Хто садив?
Не знаю, не я.
Батько садив.
Батько садив, а я вибираю.
Він садив.
<laughs>
Який сажальник був, такий і картопля.
Я кажу.
Коротше, що, зараз ще цих пару рядочків витрусимо, я поїду візьму прицеп, а вам допомогти ж треба, да?
Конечно.
Конечно. Бо ви конем довго будете возити, п'ять, п'ять разів прийдеться їхати. А так.
Я мішки, я стільки мішків не брав.
Давай на другого болтика дай йому.
Гайку? А?
От трохи твердий. Воно ж не мішається довжина.
Я одріжу нельзя.
А ти взяв ножовка.
А, десь ножовка ділить, шукав, шукав.
Ну, Ляха, то мене ж.
Болотна есть.
Тож у мене висить там ніби. Як позвонить, сказати. Там. Да, ні, ж треба пилять. О, пошло.
Є.
Все, зараз заклепаємо все.
Молоточком. Вон молоток.
Стой, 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 стой.
Що треба подложити під низ?
Я знаю.
Бачиш, як воно треба ключа. Отако.
Так, все, і зараз це заклепаю.
Давай.
Так, все, друзі, вибрали картопельку, дядя Толя поки на коня грузить. А я тим часом їду, копалку скидаю і беру великого прицепа, щоб, можливо, вийде зараз все забрати. Так що їдемо. Так, займаємося погрузкою. Руш! Дозаймаємося погрузкою вже. Ось тридцять мішків більше загрузили в прицеп. Зараз ще другий слой будемо грузити. Коротше, сто мішків на полі. Звісно, врожай є в цьому році. Так що грузимо. Так, все, загрузили. Більше не будемо грузити, тому що і так колеса вже при, ну, не то, що приспущені, а ну, нагрузили нормально. Так що їдемо, розгружаємо і ще раз приїдемо, заберемо все.
Давай спіши.
Так, все, дядь Толя, розгрузили. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, да?
Є п'ять копійок.
Є.
Давай.
Показуйте, яка картопля. О, на обремок. <laughs>
Біцепс.
Так що, друзі, отак сьогодні попрацювали. Всім дякую за перегляд. Всім пока.
Деруни.